Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії Аліна Рябко вітаю вас, і мої колеги вже готові поділитися найголовнішими подіями станом на сімнадцяте квітня. Російська армія вкотре атакувала Україну дронами. У ніч з шістнадцятого на сімнадцяте квітня російські війська здійснили масовану атаку безпілотниками на місто Дніпро. Унаслідок обстрілу загинули три людини. Серед них дівчина дві тисячі восьмого року народження. тридцять людей отримали поранення, зокрема і п'ятеро дітей, повідомили у Нацполіції та начальник ОВА Сергій Лисак. Під наглядом лікарів у медзакладах залишаються шістнадцять пацієнтів, один у важкому стані. У місті понівечені з десяток багатоквартирних будинків та стільки ж приватних. Пошкоджені корпус навчального закладу, гуртожиток, гімназія, харчове підприємство, пошта, друкарня, адмінбудівля, магазини та автівки. Загалом у ніч на сімнадцяте квітня ворог завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області, трьома зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста, а також сімдесят п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття двадцяти п'яти дронів на сході, півночі, півдні та центрі країни. тридцять ворожих безпілотників локаційно втрачені без негативних наслідків. Сьогодні, сімнадцятого квітня, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Сергію Голику, воїну військової частини А нуль шість дев'яносто три, віддали останню шану в Глибоці. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Перед Великоднем на українських пунктах пропуску традиційне пожвавлення. Люди масово виїжджають і повертаються додому, тож прикордонники готуються до напливу мандрівників. У Чернівецькій області вже вжито низку заходів, аби уникнути черг і створити комфортні умови для перетину кордону. Як працюватимуть пункти пропуску на свята та в передсвяткові дні, на що варто звернути увагу водіям і які документи необхідно мати подорожувальникам, розповідаємо далі в сюжеті. У період великодніх свят кількість подорожуючих через кордон традиційно зростає. Прикордонники вже підготувалися до збільшення пасажиропотоку, щоб забезпечити комфортне та швидке оформлення громадян і транспортних засобів. Про ключові нюанси роботи пунктів пропуску розповів начальник відділу організації прикордонного контролю підполковник В'ячеслав Криворучко.
В межах Чернівецької області функціонує одинадцять автомобільних пунктів пропуску, із них на українсько-румунській ділянці три, На українсько-молдовській ділянці вісім. Якщо говорити за статистику, всього протягом першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовцями Державної прикордонної служби України було оформлено майже вісімсот тисяч громадян і двісті одиниць транспортних засобів.
Очікується, що напередодні свята навантаження дещо зросте.
В середньому пасажиропотік може бути збільшений від десяти до дванадцяти відсотків відповідно. В середньому за добу прикордонники тридцять першого прикордонного загону здійснюють оформлення майже дев'яти тисяч осіб та вісім тисяч одиниць транспортних засобів. Тобто збільшення прогнозується на тисячу осіб і до дев'ятисот одиниць транспортних засобів.
Щоб уникнути черг і збоїв, прикордонники заздалегідь провели низку підготовчих заходів.
Проведено робочі зустрічі з представниками контрольних органів і служб, це Чернівецькою митницею, Митної, Державної митної служби України, з представниками суміжної сторони, а також створено додаткові робочі місця та підготовлено відповідний резерв інспекторського складу.
Найбільше навантаження очікується в пунктах пропуску Порубне та Мамалига. Тому прикордонники рекомендують мандрівникам за можливості обирати менш завантажені пункти. Зокрема,
Наприклад, це Красноїльські, Дяківці на українсько-румунській ділянці і, відповідно, Росошани, Кельменці та Сокиряни на українсько-молдовській ділянці.
принагідно прикордонники нагадують, які документи необхідно мати, плануючи перетин кордону.
Паспортний документ, якщо ми говоримо про перетин кордону неповнолітніми дітьми до шістнадцяти років у супроводі третіх осіб, тобто без батька і мати, це обов'язкова наявність доручення від обидвох батьків, а також військовозобов'язаними громадянами необхідно мати з собою обов'язково військово-облікові документи. Ну і відповідно підтверджуючі документи для виїзду осіб чоловічої статі під час режиму воєнного стану.
Для власників транспортних засобів, що прямують за кордон, зелена карта обов'язкова. Так само і техогляд – нова вимога з боку Молдови та Румунії. Транспорт повинен мати сертифікат про технічний стан. Аліна Рябко, теми дня ТВА. На Буковині за допомогою чотирилапого помічника було виявлено чергову спробу незаконного переміщення сигарет до сусідньої Румунії. Так, у ніч на сімнадцяте квітня у пункті пропуску Порубне-Сірет посадові особи Чернівецької митниці зафіксували дві спроби незаконного переміщення тютюнових виробів. У першому випадку під час огляду транспортного засобу серед особистих речей водія. Митники виявили двісті вісімдесят пачок сигарет без марок акцизного податку України. Також у ніч на сімнадцяте квітня під час огляду автомобіля серед особистих речей українки посадові особи митниці виявили триста тридцять пачок сигарет. Ще двісті сімдесят пачок тютюнових виробів допомогла знайти службова собака Бакарді, залучена у складі кінологічної команди. Їй вдалося виявити спеціально облаштовану схованку всередині запасного колеса між гумою та металевим диском. Посадові особи митниці склали відповідні протоколи про порушення митних правил. Незаконно переміщений товар тимчасово вилучили. Задушив свою кохану та зімітував самогубство. п'ятнадцятого квітня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла тридцятип'ятирічної жінки у селі Костичани. Правоохоронці оглянули місце події та направили тіло на судово-медичну експертизу, під час якої стало відомо, що вона померла унаслідок умисного удушення. Після проведення розшуку поліцейські дізналися, що до смерті жінки причетний і її співмешканець. Напередодні в них стався конфлікт, у ході якого тридцятидев'ятирічний чоловік задушив жінку електричним кабелем. Зловмисник хотів уникнути кримінальної відповідальності, тому спробував підлаштувати все так, щоб це скидалося на самогубство. У ході слідчих дій правоохоронці виявили в пошуковому браузері на мобільному чоловіка запити на тему «Як приховати сліди вчинення злочину». Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру у вчиненні злочину. Також правоохоронці готують клопотання про обрання фігуранту запобіжного заходу, а досудове розслідування триває. До десяти років за ґратами засудили буковинця у спробі умисного вбивства своєї колишньої дружини та тещі. У суді прокурори довели, що у вересні минулого року шістдесятип'ятирічний чоловік села Веренчанка, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, облив бензином фасад будинку та підпалив, після чого втік з місця злочину. На той момент жінки перебували у будинку і їм самостійно вдалося ліквідувати займання. До набрання вироку законодавчої сили чоловік перебуватиме під вартою. Майже тиждень на Буковині розшукують малолітню Еріку Руснак, яка вийшла з дому та не повернулася. Нагадаємо, одинадцятого квітня тринадцятирічна жителька села Чагор пішла з дому та зникла. Прикмети розшукуваної наступні: зріст сто шістдесят сантиметрів, худорлява, волосся середньої довжини, коричневе на корінні та червоне по всій довжині. Була одягнута у чорну куртку, світлі джинси та білі кросівки. Тож поліцейські закликають небайдужих громадян допомогти розшукати дитину. Зокрема, дівчина може знаходитися у сусідніх областях. Тому, якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження Руснак Еріки Іллівни, прохання терміново повідомити на спецлінію сто два чи за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Писанки, паски та ковбаси. Напередодні Воскресіння Христового наші журналісти провели рейд на одному з ринків міста і розпитали продавців про ціни на продукти і чи зросли вони напередодні свят. Отож, усі деталі далі у випуску.
Великдень – це те, що об'єднує всіх людей, адже саме тоді ми віддаємо шану традиціям. І підготовка до Великого дня є багатоетапною, і основним етапом це є збирання великоднього кошика. Тож сьогодні ми вивідаємо з вами, чим буковинці наповнюють свої кошики, і з'ясуємо ціни на чернівецькому ринку. Залишайтесь з нами.
Переважна більшість відвідувачів скаржиться на підвищення цін. Відзначають, що не лише напередодні Великодня, а й загалом.
Ну, це м'яко сказано, помітили. Ми почувствували, <laughs> що ми не можемо все собі дозволити.
Лідія каже, що цьогоріч купує, як завжди, найосновніше.
Ну, так як я привикла, ковбаса, сало, яйця, паска. Ой, ну, я б ще багато чого назвала.
Продавчиня Людмила зауважує, що також потерпає від зростання цін, однак відзначає, що на кількість людей між базарними рядами це не вплинуло.
Ціни дуже піднялися вверх, тому таке огірочок, помідорка, ну щоб прямо ажіотажу, ну, ну на овочі дуже піднялись ціни. По зрівнянню, ну, допустимо, так як редиска дев'яносто була і п'ятдесят п'ять, ну різниця є відчутна. Можна сказати одинаково, плюс-мінус однаково. Ну, у мене свої люди, які постійно зазвичай купляють, тому ну, я не можу сказати, що більше і менше. Звичайно, так як того року, так цього року.
Хоча насправді людей на ринку не так вже й багато, спілкуючись між собою, продавці висувають свої теорії з цього приводу.
У нас давно немає ажіотажу. Відколи війна, у нас немає ажіотажу зовсім. Ну, бачите, базар наполовину пустий. Немає. То був ковід, тепер війна. І з кожним роком все важче і важче.
Більшість підприємців на ринку дотримуються спільної думки, що у малого бізнесу не найкращі часи, і це пов'язано не тільки з війною, як зауважує одна із продавчинь.
Немає покупців. Немає. Немає людей, немає покупців. Хто виїхав, хто немає за що купляти.
Великою проблемою, кажуть, є те, що люди справді не можуть собі всього дозволити, тому економлять, а це в свою чергу б'є по торгівлі. Однак не по всій. Продавець м'ясних виробів розповів нам, що особисто змін на базарі особливо не помітив.
Ні, навпаки, навпаки, нормально. Скупляються, ходять люди. Так що все добре.
Зрештою, якими б ціни не були, буковинці не втрачають настрою перед великим днем. З вірою у краще, шануючи традиції, чернівчани із нетерпінням чекають на свято Пасхи. Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
На цьому ми ставимо інформаційну крапку. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Я з вами прощаюся, бажаю вам спокійного завершення дня. Бережіть себе та Україну і до зустрічі на ТВА.